Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо ще одну дуже цікаву та принципову партію, яку було зіграно в шостому турі клубного чемпіонату Європи. Чорним грав славетний український гросмейстер львів'янин Василь Іванчук, а його суперником був значно більш молодий гросмейстер з Росії Дмитро Андрейкін. Звісно, в цій парі саме росіянин виглядав явним фаворитом. В нього і рейтинг значно вищий, і вік каже за нього. Але за плечима Василя Михайловича дуже солідний досвід на найвищому рівні. Що ж, врешті-решт, переважить – молодість або досвід? Про це ми дізнаємось, додивившись відео до кінця. Отже, Андрейкін зіграв d4, у відповідь кінь f6, c4, e6, кінь c3 і слон b4. Це захист Німцовича. Класичну систему обирає Андрейкін, після d5 міняється на цьому полі, слон g5, h6, розмін на f6, a3 і розмін на c3. Білі забирають ферзем, c6, e3. На дошці виникла славнозвісна карлсбадська пішакова структура. Але вже дві пари легких фігур розміняні, тому якісь складні плани будувати тут навряд чи вдасться. Найголовніше грати міцно та, як то кажуть, не підставлятися. Рокіровку робить Іванчук, кінь Е2, тура Е8, кінь G3, G6 і слон D3. H5 грає український гросмейстер, просування пішака на H4 є неприємним для білого коня, тому він повертається на Е2. Чорні отримують можливість зіграти слон F5, відбувається розмін білопольних слонів. Отже, на дошці абсолютно рівна позиція, в якій суперники продовжують грати обережно. Ферзь b4, нападаючи на пішака, захист h3 і кінь a6. Атакований білий ферзь відходить на d2, кінь c7, кінь f4 і кінь b5. Василь Іванчук планує перейти конем на d6. Як відомо, в карлсбадській структурі це дуже корисне поле для легкої фігури чорних, як коня, так і слона. І в цьому положенні Андрейкін, звісно, міг зіграти спокійно 2 нулі, підтримуючи приблизну рівність, але, мабуть, в цей час росіянин подумав: в четвертому турі я переміг самого Домараджу Гукеша, претендента на світову першість. А тут проти мене сидить якийсь дідусь, найкращі часи якого далеко позаду. Треба ж якось перегравати суперника, тому можна зіграти різко. Нехай не дуже коректно, але конкретно. Затягнути більш старшого суперника в комбінаційні ускладнення, і там вже помилка з боку чорних не забариться. Мабуть, приблизно такі думки були в голові Андрейкіна, коли він зробив хід G2, G4, різко змінивши характер боротьби. Василь Іванчук забирає пішака, тура G1 грають білі, віддаючи ще й пішака H3, і роблять довгу рокіровку. Отже, білі пожертвували двох пішаків. Але Андрейкін на цьому не планував зупинятися.
Після кінь d6 він, звісно, міг зіграти тура h1 і відіграти одного з двох пожертвованих пішаків. Щоправда, після король g7, взяття кінь e4, ферзь e2, чорні простими методами зберігають зайвого пішака, міняються на h3, грають тура h8, а з ним і чудові шанси на перемогу. Найголовніше, що атаки у білих тут ніякої немає, тому, звісно, Андрейкін цим шляхом не пішов. Замість того, щоб думати про відіграш одного з двох пішаків, Андрейкін не зупиняється ще й перед жертвою коня, забираючи на g6. Звісно, дуже зухвала і явно некоректна гра російського гросмейстера. Він намагається взяти Іванчука, як то кажуть, нахрапом. Після взяття на g6 дає шах, король f7. Тепер біла тура атакована, і, звісно, на тура d g1 буде тура g8 з подальшим розміном хоча б однієї пари тур, що значно знижує потенціал атаки білих. Тому Андрейкін відходить турою на h6, загрожуючи шахом по сьомій горизонталі. Василь Михайлович захищається ходом тура h8, Андрейкін ставить пішака на e4 і після взяття забирає ферзем. Тура g8, e5, напад на коня, той відходить на e4, шах і король f8. Тура d3 грають білі, підключаючи до атаки свою ферзеву туру. Але ферзь g7 грає Василь Іванчук, думаючи не лише про захист, але й про контратаку. Зараз, якщо зіграти тура f3, то король відійде на e7. Тому забирає на h3 ферзем Андрейкін, Іванчук дає два шахи, ще й знищуючи пішака на f2. Після король b3 чорний король переходить на e7. Білі ховають короля на а2, чорні конем нападають на ферзя. Зараз у Іванчука чистий зайвий кінь, але його король, як і раніше, позбавлений пішакового прикриття, і чорним треба продовжувати грати дуже чітко, оскільки одна єдина помилка може коштувати партії. Ферзь g4 грає Андрейкін, король d8, тура h3 і після ферзь f7 тура h6. Ферзь e7 грає Іванчук, продовжуючи діяти дуже обережно в захисті. Ферзь f5, тура f8, ферзь g6, тура f7, шах, король c7 і ферзь g8 грає Дмитрій Андрейкін, маючи на увазі поставити шах на c8 або b8. Контроль вже пройдено, і, отримавши достатньо часу на годиннику, Василь Михайлович заглибився в позицію. Звісно, можна було зіграти король b6, повністю убезпечуючи свого короля і потім поступово перейти до контратаки. Але, як і в молоді роки, Василя Михайловича не приваблюють легкі та шаблонні шляхи.
Тому український гросмейстер несподівано для суперника ставить коня на Е6. І це може здатися зівком фігури, оскільки після очевидного шаху ферзь c8 король b6, білі грають тура e8, нападаючи на ферзя і потім забирають коня. Але Василь Іванчук свідомо йшов на цю позицію. Він робить точно розрахований хід ферзь h4, і після взяття на e6 з атакою тури чорні відходять на f2. І тут Андрейкін почав прозрівати. На дошці повна матеріальна рівність, але чорні вже готові перейти до рішучої контратаки. Зараз під боєм пішак d4, захистити якого білі не в змозі. А після його взяття під удар потрапляє пішак b2, забравши якого ферзем чорні поставлять мат. Стає очевидним, що зараз найголовнішим фактором є не матеріальна рівність, а дуже небезпечна позиція білого короля, який декілька ходів назад на А2 себе почував досить добре. Чорний же король, отримавши певне кардіонавантаження, тепер відпочиває на b6 і стає свідком дуже цікавих подій. Після ферзь Е7, а інакше просто захиститися від мату немає можливості, взяття на d4, ферзь b4 шах. Андрейкін змушений перейти до ось такого турового еншпілю, в якому у білих не вистачає лише одного пішака. Але головна проблема не в цьому. Всі пішаки білих розрізнені. Єдиною невеличкою проблемою є прохідний пішак Е, з яким не так вже складно впоратись. Слід визнати, що задум Василя Іванчука спрацював на всі 100%. Повернувши зайвого коня, він трансформував свою перевагу, перейшовши до абсолютно виграного турового еншпілю. Дивимось за технікою українського шахіста. Після король b5, король а3, захищаючи пішака, тура Е2, Е6, Б6. Тура Е7, шах, Б3, А6, тура Е8. Тура Е4 грає українець, нападаючи на пішака Б4. Звісно, тут можна було зіграти Е7, але тоді біла тура ставала зовсім неактивною. Тому туру на Е7 поставив Андрейкін і віддав пішака Б. Тура d7, ось так перебудовується російський гросмейстер. Тепер тура його може ходити по сьомій горизонталі, захищаючи пішака, але це мало що дає. Чорні потихеньку продовжують насувати свої пішаки. Тура c7, тура Е3, загроза c4 і взяття на b3, тому король b2, король b4, загрожує взяття на b3 з шахом і повернення тури на Е3, король c2, тому грає Андрейкін, але Василь Іванчук четвертого пішака ставить на п'яту горизонталь. Білий король атакує туру та захищається пішаком, король повертається, А4, відбувається розмін і Іванчук забирає пішаком. Шах, король c4, король d2 і король чорних іде за пішаком Е. Шах, король c6, тура а7, король d6, і після розміну пішаків у цій абсолютно безнадійній для себе позиції Андрейкін здався.
Ось така дуже цікава та показова партія, в програші якої передусім винен сам Дмитро Андрейкін. Він, як то кажуть, взяв на себе дуже багато. Затіяв явно некоректну атаку на королівському фланзі, пожертвував два пішаки, а потім коня, але поставити по-справжньому реальні проблеми перед Василем Іванчуком йому так і не вдалося. Український гросмейстер чітко відбив атаку суперника і красиво трансформував свою перевагу. Повернувши коня, перейшов до абсолютно виграного турового закінчення. Як ми бачимо, в цій партії досвід переміг молодість. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!